Я готов тебе коригувати максимально.
Да понимать, как полетит еще, погоди.
Ну,
Вампіри можуть виконувати велику кількість задач, носити на собі різний вид Б К, різну кількість та виконувати ті, ті задачі, які не можуть робити інші, ну, дрони.
Мощное оружие. Видно, які ураження він наносить. Плюс, конечно, логистика пехоте.
Вбиває під, допомагає нашим побратимам. Він виконує ті задачі, де, ну, в іншому випадку це ціна життя, а це просто кошти. Все. Зараз ми на зльотку винесемо, там підключимо. В принципі, можна працювати.
Батки заберешь?
В Хартії я починав з піхоти, приймав участь у штурмі на Липецькому напрямку. Отримав важке поранення, після цього перевівся в дрончики.
Спочатку був пілотом Мавіка, а через деякий час забрали на пілота вампіра.
Я сам из пехоты пришел сюда, скажу, что без вампиров было бы очень тяжело.
вот, да, отлично.
Да, я сейчас пытаюсь понять, все-таки туда или не туда, чтобы холостым не кидать.
Ну, там по фотке, по дневной, он прям под деревом, понял, заходил, залазил прям под деревом. Видишь, у тебя светится прям под деревом теплое. Вот это вот туда надо попасть. Покажи мышкой, если понимаешь, что за что я тебя. Ниже, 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 ниже. Ниже и правее. Теперь вниз. Вниз еще ниже мышку, еще правее. Такая вот маленькая точечка. Да, вот. Давай сюда попробуем.
Все, мы пошли заряжать.
И потом...
Ще чуть-чуть. Стой, назад.
Моє перше враження на вампірах, ну, це був піт, був спортик. Ну, я влучив. Враження, та нічого, їсти пішов.
Было укрытие, дом. Мы скинули туда четырнадцатикилограммовый залп. И я был впечатлен от того, что там осталось. От того, точнее, вообще ничего не осталось.
Я скидав тоді ТМ-ку, як комп'ютера гра. Ну, не, не, не зрозуміло нічого було. Тобто прилетів, не націлився, скинув, влучив, потім прийшов перехват, що там є двохсоті і трьохсоті. Важкі бомбери спрощують життя піхоті, розносимо все. Кожну дірочку, кожен бліндаж, зносимо дерева, якщо треба, тобто зачищаємо всі, все під нуль.
Ну, як піхотинцю, так, мені було дуже приємно, коли до мене прилітали подаруночки від вампіристів.
После вампира вообще там ничего живого не остается. Поэтому остается только пройти, зачистить, если кто-то еще подает признаки жизни.
Краще знищити на відстані від піхоти супротивника, ніж допустити до стрілецького контакту.
Корректирую.
Я что у тебя за фонарик там светится? Внизу, видишь, на дневной камере?
Да, вижу.
Давай по нему. Так, и лево. Давай влево под дерево. Надо попасть под дерево. Там, где у тебя сейчас третья факел. Ух ты.
Да. Левее надо.
Ой, там что загорелось?
Да.
Ты бачил, брат? Загорелось в одном месте, а продолжал, продолжилось светиться, блядь, с дырки.
Да, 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 увидел.
Працювали по трубі і по підках, які ці звідти вилазили. Що можна сказати, ну, їхнє життя було коротке.
Працювали і по піхоті, і по трубі, і скидывали э, пехоте м, взрывчатку для того, чтобы они ее минировали.
Бо є такі тунелі, які виходять в тилу у нас, і часто ворог вилазив з них, ну, достатньо близько даже навіть до, ну, для нас.
Для мене це рутинна робота. Ну, я виконую завдання, допомагаю побратимам. Якщо воно успішне, то круто.
Ну, Новий рік я зустрів на позиції з побратимами, выполнянии боевых задач.
Рутинна робота. Рутинна робота.
Працювали, скидали по ворожим укриттям. В цілому добре.
У нас замечательный экипаж, поэтому нам весело всегда.
Щоб всі наші повернулись додому з фронту, з полону, з окупації. Щоб були ми, щоб була Україна. З Новим роком, дорогий народе! Слава Україні!
Насамперед, щастя та здоров'я, щоб берегли себе та своїх близьких.
Наснаги, терпіння, перемоги, врешті-решт. Щастя, здоров'я. Як би банально це не звучало.
Терпение. Терпение и веру. Ну, и Нацгвардию, естественно. Это даже не обсуждать.